Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконаємо завдання сорок третього уроку. Зараз ми проходимо будову слова, то будову слова можна порівняти з будовою будинку. Частини слова – це як цеглинки, з яких складається слово. Аналізуючи слово за будовою, ми виділяємо у ньому такі частинки – префікс, суфікс, корінь та закінчення. Кожна частиночка слова має своє графічне позначення. Частина слова без закінчення складає основу слова. Пригадаємо відмінки та запитання, на які вони відповідають. Називний – хто, що, родовий – кого, чого, давальний – кому, чому, знахідний – кого, що, орудний – ким, чим, місцевий – на кому, на чому. Закінчення – це відмінювання іменника. Закінчення – змінна частина слова, яка служить для зв'язку слів у словосполученні та реченні. Для того, щоб визначити у слові закінчення, його можна провідміняти. Провідміняємо іменник мама. Хто, що? Мама. Закінчення А. Родовий – кого, чого? Мами. Закінчення И. Давальний – кому, чому? Мамі. Закінчення І. Знахідний – кого, що? Маму. Закінчення У. Орудний – ким, чим? Мамою. Закінчення Ою. Місцевий – на кому, на чому? На мамі. Закінчення І. Корінь – це головна частина у слові. Корінь – це спільна частина споріднених слів. Щоб знайти корінь, потрібно підібрати споріднені слова з однаковим лексичним значенням. Якщо це можливо, то найкраще підбирати слова, які відносяться до різних частин мови. Давайте підберемо спільнокореневі слова до слова «сад». Молоденький садок, людина, що доглядає сад, садівник. Щоб був сад, його треба садити. Спільна частина у цих словах – сад. Основа слова – це частина слова без закінчення. Ми щойно відміняли слово «мама», відділяли закінчення. І е, частиночка слова, яка у нас є без закінчення, то буде основа слова. Суфікс – частина слова, яка стоїть після кореня і служить для утворення нових слів. От саме за допомогою суфікса можна підбирати спільнокореневі слова, надати слову іншого лексичного значення або пестливого значення. Сад, лагідно ми можемо сказати, садочок, корінь очок. Вода, лагідно сказати, водичка, корінь ичк.
Саме за допомогою суфікса можна підбирати спільнокореневі слова до слова. Префікс – частина слова, яка стоїть перед коренем та служить для утворення нових слів з новим лексичним значенням. Доберемо е, спільнокореневі слова за допомогою префікса до слова малювати. Мал – корінь, префікс стоїть перед коренем. Добавимо префікси перед коренем. Намалювати – префікс на, розмалювати – префікс роз, домалювати – префікс до, перемалювати – префікс пере. Давайте пригадаємо, що у корені слова може відбуватися чергування голосних звуків. О може чергуватися з А, допомагати – допомогти, захопити – хапати, хоп-хап. Е може чергуватися з І, гребти – вигрібати, греб-гріб, зачепити – зачіпати, чеп-чіп. Е може чергуватися з І, беру – збирати, бер-бир, терти – стирати, тер-тир, корінь. О може чергуватися з Е, нести – носити, нес – нос, вести – возити, вес – воз. О з Е може чергуватися з нулем звука, тобто О або Е можуть у слові зникати, випадати. Садок, садка немає, вітер, вітру. Е може чергуватися з О після Ж чи Ш. Четверо, чотири. Чет, чот, корінь. Перше завдання. Упиши пропущену літеру, познач корінь. Як ми бачимо, тут буде чергування голосних у корені слова. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. шість шести. Чергування відбулося і Е, корінь шість шесть. сім семи. Теж із Е почергувалися. Корінь сім сем. Джміль, джмелі. Корінь джміл, джмел. Дзвін, дзвенить. Корінь дзвін, дзвен. Ліг, лежить. Корінь ліг, леж. А тут іще й приголосні почергувалися, подивіться. Г, Ж, чергування подвійне і голосних, і приголосних. Переліт, летить. Корінь літ, лет.
В наступному завданні потрібно у запропонованому тексті виправити недоліки, записати відредагований текст та дібрати заголовок. Текст такий. Тато подарував Сашкові новенький велосипед. Сашко вийшов кататися у парк. Ось Сашко швидко їде алеєю. Сашко наздогнав своїх друзів і запропонував їм покататися. Хлопці подякували Сашкові. Вдома Сашко поставив велосипед на балкон. Що не так у цьому тексті? Що ріже вухо? Повторення одного і того ж слова. Щоб уникнути повторення, слово «Сашко» ви маєте замінити на інші слова. Хлопчик, велосипедист, він, у нього. Та записати відредагований текст, назвати цей текст, підібравши заголовок. Натисніть на паузу, виконайте завдання, а потім ми перевіримо, у кого який текст вийшов. Коли говорить одна особа, це монолог. Коли говорить дві і більше осіб, це діалог. Діалог складається з реплік. Репліка – це слова, звернені до співрозмовника. На письмі репліка кожного учасника діалогу пишеться з нового рядка з великої літери. Перед словами кожного співрозмовника ставиться горизонтальна риска тире. Наприклад, «Доброго ранку! Вітання! Як справи? Добре!» Бачимо, що репліки кожного співрозмовника пишуться з нового рядочка, з великої літери, і на початку кожної репліки стоїть малесенька риска тире. Зараз виконаєте завдання за малюнком. Вам необхідно скласти діалог, який міг би відбутися, дивлячись на ілюстрації цих малюнків. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіримо ці діалоги по вашому виконанню. У наступному завданні нам потрібно пригадати алфавіт та, користуючись алфавітом, записати вислів. В українському алфавіті тридцять три літери. Кожна літера має е, своє порядкове значення. Замінити цифри на літери та записати вислів. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Книга – джерело знань. Запиши з пам'яті одну приказку про книгу. Ну, давайте всі разом пригадаємо, які можуть бути приказки про книгу. Золото добувають із землі, а знання з книжок. Книга – джерело знань. Книгу читай, розуму набирай. Книги читати – усе знати. Книга – мудрий порадник. Книга вчить, як на світі жить. З книгою жити, з добром дружити. З ручаїв ріки, з книжок знання. Запишіть два вислови про книгу із запропонованих та запам'ятайте їх. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!